Добрий день.
Ми представники громадських організацій "Воля України", інформаційний ресурс БОРИСЛАВ-oNline. Приїхали до вас розпитати, ви вже в нас місяць на посаді, яка робота вами була тут пророблена, щоб показати людям, так як скоро буде реформування міліції в поліцію.
Ну, під час реформування ми людську довіру за оправдаємо. Люди повернуться до міліції. За сорок днів роботи правоохоронні органи Бориславського міськвідділу зробили дуже велику роботу, яку розкрили триста сьому, яку заарештували на шість років реального сроку людину, по якій торгував наркотичними, провели ряд обшуків, де ми в центрі Борислава виявили наркотичні речовини. Справа скеровується в даний час зараз до суду, ми отримали експертизи. Затримали ми та також і поодиночних громадян, які мали наркотичні речовини, які було перевищено кількість і було заборонено. Крім того, ми розкрили ряд крадіжних, квартирних крадіжок, які тільки довели там чотири епізоди, які ми вилучили речові докази, тому що він і більше, чотирнадцять епізодів, але речових доказів немає. Тобто людині тяжко то довести, хоча він сам вину визнає і матеріали скеровані до суду, але там, ну, така є процедура на даний час. Крім того, недавно ми затримали особу, які теж було у нас дуже багато крадіжок. Ми зараз доводимося до завершення і з речовими доказами із качалок обрубав кабеля мідні, зробили відтворення, де він показав, де він то чистив їх, де він їх зберігав. От, але мала кількість, ну як мала, не мала кількість, є велика кількість, є десь до шістдесят кілограм, але е, ну, маю на увазі, що мало речових доказів, які були попередні скоєні крадіжки ще й літом, і осінню. Ну, а на даний час ми його розкрили, цей злочин. Крім того, ми розкрили злочин багатоепізодний, громадянин, який крав ровери, там чотирнадцять епізодів з роверами, це ж є, які були речові докази, і ми це підтвердження є, скерували матеріали до суду. Тобто ми в загальному кількості, якщо б так взяти на епізоди, вийшло більше п'ятдесят, але з маленькими, які були кількості з доказової бази, то менша кількість, хоча б і злочинець сам їх визнає, але нема речових доказів, то воно і не може йти до суду, тому що така є процедура. Ми закінчили вже такі справи, навіть яка була і скер...
Які затримали, зробили, арештували злочинця, який крав особисте майно. Він спеціалізувався по гаражах, по інструментах людських, там дрельки, ну, різного такого будівельні матеріали крав по гаражах, який на даний час він арештований. І проводимо подальші дії з ним. Ми розкрили, які були багаторічні справи, які були залежані, які вже скеровані до суду. Понад два роки побили таксиста, справа не, не розслідувалася належним чином і лежала мертвим грузом, яка зараз три особи скеровані до суду. Ну, в принципі, робота робиться, і ми довіру людей оправдаємо. На сьогоднішній день йде реорганізація нашого як підприємства правоохоронних органів. Е, планується на завтрашній день, вона буде повністю ліквідована і плавно перейдемо до поліції, яке пізніше із часом буде, які люди зможуть вибирати нас, працівників міліції, тих, поліції, які будуть, думка буде із громадськістю, буде комісія заставляти, буде у нас є і особова інспекція, внутрішня безпека, які були колись негодяями, які все, вони туди не пройдуть. Буде вибіркова комісія.
Дивіться, якщо можна, на рахунок поліції, ну, такі проходять чутки, не знаю, чи це так буде, чи не буде, що, наприклад, зараз люди, які пройдуть підбір, будуть працювати, а пізніше мають вони пройти так як громадську люстрацію, що має збирати там громадські організації, громада міста і, наприклад, от там хтось має вислухати про даних працівників, як, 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 як вони себе зарекомендували і казали, що буде громада допомагати якимось цим.
Кож рекомендується. Це створена комісія, є із обласного управління буде, із Міністерства України, яка будуть представники. Людина буде проходити спеціальні тести, психологічні тести пройде, медогляд буде проходити, і знання будуть людські, а також буде думка громадськості. Але можна розуміти, бо хто його знає, хтось має якісь товариські, хтось має там десь перейшов дорогу, той десь має там те, що не туди. Ну, хто його знає. То є спеціальна для того відбірна комісія, яка буде однозначно, думка громади буде то перш за все, і яка негодяїв в поліції не буде.